Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. У нас сьогодні вже і ми вирішили трошки вкинути ще насіння, так як у нас вже закінчується на полі виборка капусти. Ми перефрезеруємо і буде якраз наша розсада, що ми подумали посадити ще. Я зараз детально покажу, розкажу, що буде у нас вона рости, ще вирости, але ранні сорти. І ще хто хоче, звичайно, посадити, там питаються після капусти, після навіть із того самого часника, хто насадив, що ще можна вкинути. Можна ще посіяти моркву, буряк. Теж дивіться на стиглі, щоб ранні було. Ні, то можна і посіяти чи водина, чи зепо. Це з ранніх більшість. Можете посіяти любі, як то кажуть, любої фірми, щоб ваше було. Це ті, що хочуть трохи продати, щоб продати була копійка. Так само і морква. Морква ранні йдуть, нанські сорти, непогані, виберіть, загугліть собі. Ви можете собі ту саму абаку кинути чи ще що. Це вже від вас залежить. Ще що можна? Можна ще чорну редьку, можна ще дайкон скинути, можна ще вкинути кавунку, це червона всередині. Хто на осінь редиску хоче мати копійку, можна ще сіяти буде редиску. Але трошки можна чуть-чуть пізніше посіяти її, так як вона буде вам осінню. Це раз. І тоді осінню будуть, може, трохи більше брати, чим зараз літом. Зараз піде помідор, редиска ваша буде не той. Це на довгі сроки, як казав вам про дайкон і чорну редьку, це по редьки. Тепер я буду садити то саме наше кісекі. Ще пекінку це сьогодні будемо кидати нашу кісекі, вона 60-65 днів від розсади налиється. Якщо я через місяць посадю його, 3 неділі до місяця розсада, і в нас якраз буде це липень, серпень, вересень до жовтня, в кінці жовтня може бути, залежить від осені, звичайно, може бути наші кісекі. Так само нозомі. Це ранній сорт, зараз він в мене на городі, я його посадив більш як на середню, пізніше посадили і тільки головки беруться. Ну і десь через півмісяця буде добрий урожай, але теж 60-денну. Ще хочу посадити імператор. Імператор і ківі. Ківі похожі на арал, кабачок, ну а цей більш такий по довгості, це імператор. Всі насіння в мене від Sakura Ukraine. Можу показати, що бачите, навіть наші помідорчики, що одні, бачите, високорослі, наші чері такі жовті, що другі не, теж високорослі, але рожеві помідорчик, бачите? Дуже суперово себе почуває. Це розсадою садилося дуже ще в березні місяці, і вона у нас така. Правда, теплиця маленька, бачите, ріст вже скоро перевершить. Будемо, мабуть, ми, а пустити не впустимо ще на низ, тому що немає Це тому що помідор ще не достигший. Будемо ми вже на п'ятий, на шостий вершки трошки прикусювати, щоб вище не росло. І хай достигає цей, що є. Можна посадити ранні сорти. Ранні сорти ще теж 60-65. Це є Алстон і Хітон. О, це два сорти, теж 65-66 днів. Теж Сакура Україн. Це ми ще посадимо, це цвітна, по цвітні. Вже на 70, 80, 90 днів тут не вийде. Якби південь України, там би ще пішло. Ну, а тут ми будемо. І кинемо ми ще наряд Фрайзер огірок. Він мені подобається. Суперовий огірочок, отакий огірочок. Я тут посадив в тому, бачите, і він собі росте для себе. Ми стібаємо і суперово. От. І я його буду садити, він в мене на полі дуже добре себе почуває. Ще в нас є Естор Савойка, теж 60-65 днів. Я беру все раніше, ще розчитав би, що від розсади до наливання 60-65. Прошлий рік я садив десь такий час, кидав насіння, і це ми насіння тільки будемо сьогодні кидати. Це для вас, хто ще хоче щось посадити. По-другому, помідори це все, це тільки роблять розсаду на теплицю, яка на осінь може бути перець, баклажан, ще роблять, але щоб опалювалося десь листопад місяць, це переважно на півдні, робили такі на другу замість огірка, робили помідори, чи після помідорів убирали, робили огірок. Ну це треба мати гарну теплицю. Це кажу, в мене, я це вам показую, хто хоче, ну, щоб трошки заробити якусь копійку. Ми сьогодні кидаємо наш що капусту, там три вида в мене є цвітну, брокколі я раннє насіння в мене раніше не було, є тритон, але він 75-80 днів, і я не ризикую нею кидати насіння, пропаде. По цьому я попробую. О. Так само посадимо наш кабачок і це буде в мене на поливі і буде в мене мульча. На мульчі посадимо, в мене зараз в полі, непогано він себе почуває, огірок суперовий, чесно кажу, суперові. Вже, ну, через неділю, може, в мене будуть, це вже відкритий ґрунт, через неділю, ну, днів 10 вже будуть непогані огірочки. Тепер зараз ми візьмемо касети, покажу, землю взяли яку, і будемо кидати насіння. Так як у нас отут місце для розсади, я так і не прибирав, як то кажеться, але зараз поставимо на місце, тому що я хочу трохи небагато всього вкинути. Ну і, звичайно, хочу розсаду полуниці зробити, так як в мене є Бріла, це буду ще робити з вусиків. Закупилися ми. Все ж таки визнали субстрат з перлітом. Бачите, непоганий. Отакий субстрат. Хто користувався таким, дайте оцінку. Ну і нашу мішок взяли реківи. Теж Прибалтика. І сьогодні ми будемо пробувати кидати от в цей субстрат. Так, вкинули імператор і ківі. Небагато я на рядок. 70-метровий, ну, там 140 штук, а там подивимося. Зараз засипемо. Отак ми ложимо поки. Зараз засипемо і скажу про торф. Торф вроді непоганий, але дуже сухий, дуже сухий. Пішло на ті касет, тут скільки касет, трохи половину цієї баді, зараз покажу. Була підповна, звичайно. Ну і касети великі, це 45 і 54. Тут великі ячейки є. Два відра почти пішло води, зараз покажу сам. Сам він суперовий, сухий, суперовий, бо є, ми кавун садили, той був більше тягший і трохи сировіший. А цей супер, не буду казати, що погано, подивимося далі. Він є субстрат з наповнювачем все. Кинули ми наш цей і зараз будемо кидати теж наряд фрайзер наш огірочок. Небагато, там якраз наряд йде 140 штук. Це буде все на мульчі. Ну а капусту можна 96-ту, вже не будемо, ще огірок посадимо. А тут ще кинемо наш огірок фрайзер. Якраз три касеті. Це вже 54-та касета, що є. Капусту можна що в 160-ту, що в 96-ту. Я робив переважно 160-ту, так як і менше того, і через місяць влітом дуже добре розсада піднялася скоро і садили. Так і будемо зараз робити, щоб менше пішло у нас торфу. Субстрату. Влили води, робимо такий заміс і набиваємо касети. Потім зверху чуть-чуть засипеться і ми нашу посадимо. І ми будемо поливати. Поливання буде кожен день зверху. Дощливі дні, звичайно, я не поливаю, тому що воно і прохладно, і не треба, щоб було багато вологи в самій касеті. Цю викидуємо вже, будемо 160.
Зараз будемо насіння кидати. Я переважно все покажу. Оце 160. Вирішили ми в 160 садити нашу від Sakura Ukraine, нашу брокколі Есторіл. А потім піде вже пекінка і все інше. Але правда вже в 160. Так само і будемо пекінку теж в 160, ну і нашу цвітну. Що ми вирішили посадити тільки то, що ранні сорти. Так що сажаємо, хто ще в змозі, хто в змозі, не розчаровуємося, все вдасться. Зараз трудні, як то кажеться, трудна година, але все рівно жити треба далі. Бачите, хоч в неї такі перші будуть свої помідорчики. Бачите, непогана така грона. Така грона і можна вирощувати. Вирощувати можна. Ну і, звичайно, треба затрати. Бачите, ось такі помідори. Десь може вже через днів 20 може і будуть свої помідорчики і достигші. Ну, подивимося, як цього року. Теплички, звичайно, набагато скоріше, на дуже багато скоріше. От така ситуація у мене по цьому. Так що сажаємо ще. То, що я перечислив в своїх відео, не прогавити, вродить, буде все добре. В нас, вас. А так, слава Збройним силам України, які охороняють, обороняють нас від ворога. І хоч в тилу дає нам в якусь змогу подальше, бо я на Львівщині, вирощувати, тому що скажете про Херсонщину, правий берег розбивається. Це війна, звичайно, це сумно. Миру нам і здоров'я. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.